Чуєш?
Що?
Як справа?
Як справа? Як зліва, так і справа. Давай, хеп! Диви, чайка над нас летить, бігом фоткай. Блін, пролетіла чайка.
Що таке дружба?
Я зовсім здурів. Ти то в бані насидів, наслухався, а тепер мені це експерименти на мені проводиш.
Ну давай.
Я там знаю, що таке дружба.
Ну.
Ну, хлопці прийшли, вони тобі все розкажуть про філософські питання і не філософські питання.
Там почекай.
Ні, ну саме інтересне, прикольне було, як ми в хокей грали на Стугні. Я тоді перший раз був воротарем. Весело було. Особливо весело було, що вони допускали до моїх ворот оце шайбу, що не долітало. А так все нормально. Все. Всі воспоминання. Що ще?
Це директор Укрзалізниці. Дуже приємно. Хоч не зараз, але через пару років.
Похоже на мордочку трохи.
На, на твою?
І на мою! І дві дверки.
Як святкували?
Шикарно. Пожарили, попили, попарились. Ну, праздник на нашій вулиці всегда, конечно. Надо ж нам ще ж на рибалку сходити, їдалі туди-сюди.
А туди-сюди то.
Так, ви з тієї сторони дуєте, ми з цієї сторони.
Тільки.
Ні, ти дуєш, давай. Ти.
Да, ти дуєш.
Ви що, я стільки горілки не випив, щоб це...
Давай!
Давай, дуй.
Давай, дуй! Щоб їздив, їздив, їздив. Дуй, набери сил.
Ні, щоб вони їздили, а щоб ми сиділи.
Да, ну, ви керували ним.
Да.
Відпустка.
Оксамитові дні, квіти чарівні, до вподоби мені ти.
Дмитрасику, ти що тут робиш?
Парився. Я ж тобі казав, що я не готувався.
Не треба.
А ти ото навалюєш, навалюєш.
Через п'ять років це відео буде змонтоване.
Через п'ять років?
Да. І через п'ять років його тільки всі подивляться.
О, бля.
Закрий двері з тої сторони.
Ми можемо не дотягнути. Ми можемо потеряти Габрука. Привіт. Добрий ранок. Доброго ранку, смачна кава. Доброго ранку. Ми з України. Щастя, здоров'я. Слава Україні. Ми переможемо.
Ти типу військовий, да?
Ні.
А хто ти?
Я хто? Я українець.
Там у нас буде буде перемога. Ми будемо тиждень бухати. Пацани казали, зробимо стола від сороковки у центр города по декабристів. Всі просто зійдуться, то буде свято.
Альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.